Танцюючий кактус, співаючий сто двадцять пісень з підсвічуванням Dancing Cactus TikTok іграшка Повторюшка кактус. Плюшевий танцюючий кактус – це найкращий подарунок, який надовго захопить як дітей, так і дорослих і подарує масу радісних емоцій. Що вміє кактус? Співати – співає сто двадцять пісень, які створять затишну атмосферу. Танцювати – чудово танцює в ритмі пісень. Світитися – кактус має вбудовану кригу підсвічування, яка ще більше привертає увагу ваших дітей. Повторювати за вами – кактус вміє записувати вашу розмову та відтворювати її з видозміненим голосом, танцюючи та світитися. Звертайте увагу на цю функцію, у більшості аналогів цієї гри вона відсутня. Особливості іграшки. Інтерактивна гра для вашого малюка. Іграшка хороша для дошкільного виховання, оскільки кактус танцює у ритмі, привертаючи увагу дітей та привертаючи їх до гри. Завдяки лід підсвічування кактус може бути чудовою іграшкою-нічником для вашого малюка перед сном. Розмаїття функцій забезпечить тривалий інтерес малюків до неї. Може бути чудовим подарунком не тільки дітям, а й дорослим, оскільки весела музика та танці дуже підходять для створення приємної атмосфери на робочому місці. Відмінний дизайн іграшки добре вписується в інтер'єр як декоративний елемент. Іграшка виконана з високоякісних матеріалів. Якщо ви думаєте, що ж можна подарувати на те чи інше свято, то цей кактус чудовий варіант. Плюшевий кактус, що танцює, стане розвагою не тільки для дітей, а й для дорослих. Комплектація. М'яка іграшка, колір зелений, висота тридцять два сантиметри, живлення, У С Б, вага двісті десять грам, країна-виробник товару.